Доброго дня, шановні депутати.
Спасибо. Спасибо, Денис Валерьевич.
Розпочинаємо засідання постійної комісії. На порядок денний винес- винесено одне питання. Присутні шість депутатів, кворум є. Пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Шість за, одноголосно. Так, перше питання. Про затвердження проектної документації на будівництво та за проектом будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з збудованим житлом для лікаря, для лікаря за адресою село Таранівка, Чугуївський район, Харківська область, коригування.
Шановні депутати, пропонується затвердити проектну документацію на будівництво за проектом будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з збудованим житлом для лікаря за адресою Таранівка, Чуївський район Харківської області, коригування. Загальною кошторисною вартістю тридцять два мільйони сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень, в тому числі е, будівельні роботи двадцять три мільйони сорок вісім тисяч, устаткування меблі інвентар три мільйони двісті тридцять п'ять тисяч шістсот сорок чотири гривні, інші витрати е, п'ять мільйонів сімсот тридцять три тисячі триста сімдесят дев'ять гривень. Із загальної кошторисної вартості будівництва виконано е, п'ятнадцять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят дві гривні, в тому числі будівельні роботи десять мільйонів дев'ятсот п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня, устаткування меблі інвентар один мільйон дев'ятсот дванадцять тисяч сімдесят сім гривень, інші витрати два мільйони чотириста сорок тисяч сімсот тридцять одна гривня. Пропонується затвердити цю проектну документацію відкориговану, щоб ми могли надалі проводити роботи з будівництва.
Питання є? Хто за? Шість за, одноголосно. Дякую всім.